Мої побратими, наші побратими, хочу привітати з прийдешним черговим Днем добровольця. Ми його святкуємо вже не перший рік. І з такими піснями також ми святкуємо, там, де батько наш Бендера. Це правильні пісні на заставки, дуже приємно. Кожен пам'ятає, що хто откуда взяв зброю, хто будівельник, хто капелан взяв зброю, хто повар. І зараз у нас різні завдання помінялися. Завдання з охорони оборони були одні, зараз охорона повітря та оборона міста Суми, по-перше, та енергетичних об'єктів. Тому дякую вам всім, що ми 3 роки разом з вами пліч-опліч, що ми як і тоді стояли разом, і зараз це робимо також. І завдяки нам з вами рашисти знають, що в місті Суми є сила, яка не дасть їм просто так кудись зайти, їхні власні фантазії не здійснені. А якщо вони це знають, вони вже тричі подумають, перед чим кудись іти і щось намагатись, якісь дії робити. Тому ще раз скажу дякую. І ми були в 22-му році, ми були вчора, ми були в 23-му, ми були в 24-му, ми зараз в 25-му, і ми будемо завжди стояти на стражі нашого міста, нашої Сумщини. Тому були і вчора, і будемо завтра. Слава Україні!
Героям слава!
Ви з честю виконуєте святу справу щодо оборони батьківщини. Майбутнє України, примноження її здобутків, зміцнення державності залежить від кожного з нас, нашої націленості на боротьбу, нашого патріотизму та наполегливої праці. Нас не зламає жоден ворог, бо наша сила у нашій єдності, як я і зазначав. Ви один з тих, хто з початку війни з Росією мужньо, Росія, до речі, з маленької букви, як це годиться, війни з Росією мужньо охороняєте незалежність України, хто проявив себе як самовідданий захисник рідного народу. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, людського щастя та непохитної віри в світле та щасливе майбутнє нашої України. Дякую вам за службу. Слава Україні!
Служу українському народу!
Нагороджується почесною грамотою добровольців добровольчого формування номер 8 Сумської міської територіальної громади. Вітаю.
Так точно.
Служу українському народу.
Нагороджується добровольці добровольчого формування номер 8 Сумської міської територіальної громади. Made in Україна. Вітаю.
Служу народу України.
Нагороджується добровольче добровольче формування номер 8 Сумської міської територіальної громади. Отримує брат, так як брат зараз не змог отримати. З найщирішими привітаннями передайте.
Служим народу України.
Грамота добровільцю добровольчого формування номер 8 Сумської міської територіальної громади. Вітаю. Вітаю.
Тисячоліттями тримаємо кордон усіх отих, які намагаються нас захопити. І фактично те, що ви стали добровольцями, це ваша генетична, як кажуть, спадщина.
З приводу того, коли почався добровольчий рух, то це почалося з 2014 року. Але масовості він на цей рух став у 2022 під час повномасштабного вторгнення, коли звичайні люди звичайних професій взяли зброю і стали на захист своєї рідної землі. Я вважаю, що цей рух і після завершення війни добровільчий, він повинен існувати, тому що від нашого скаженого сусіда чогось очікувати важко зрозуміти, коли він може напасти. Нас історія цьому вчить, що йому довіряти не треба, і треба, щоб були добровольчі формування, вони існували і після закінчення війни. Тоді вся громадськість, все населення буде розуміти, що не буде такої ситуації, як була в 2022 році.
У 22 році, в лютому місяці, ми з друзями, коли була Ті гади почали наступати на нашу неньку Україну. Ми з друзями згуртувалися, об'єдналися, взяли в руку зброю і почали боронити наше місто від цієї навали. На даний час наше добровольче формування захищає небо від цих нехороших птичок, які літають і турбують наше місто і нашу неньку Україну. Також ми з початку повномасштабного вторгнення будували фортифікаційні споруди, блокпости, допомагали людям, чим могли, хто як мог. І так захищали наше місто в перші дні війни. І так по сьогоднішній день захищаємо наше небо і місто від цієї навали.